Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про день дев'яте липня та ритуал, щоб від невдачі недуг позбутися. Православні віряни за новим стилем відзначають свято дев'ятого липня, День пам'яті священномученика Панкратія, пам'ять єпископа Кирила Гортинського, преподобного Гавриїла Афонського. У народному календарі свято Панкратій Ягідник, Чорничний день. Наші предки за старих часів дев'ятого липня збирали суниці. Прикмети говорили, що в цю дату її цілющі властивості посилюються. Раніше її успішно застосовували, якщо потрібно було вилікувати нирки, сечовий міхур або печінку, а також зміцнити організм загалом. За лісовими дарами вирушали рано вранці, поки на рослинах ще лежала роса. Такі ягоди вважалися найкориснішими. У саду дивилися на врожайність горобини та калини. Якщо ягід багато, то зима буде суворою. Найкориснішою домашньою ягодою свято дев'яте липня вважається чорниця. Її жменю обов'язково треба з'їсти для гарного самопочуття і міцного імунітету. Також із чорницею готували пироги, вареники та консервацію. На полях у це народне свято збирали сіно. Перший зібраний сніп українці зберігали окремо від решти. Його не чіпали аж до покрови і лише потім освячували в церкві. Традиції та обряди. Через те, що в цей день згадують великих мучеників, то заведено молитися Господу Богу і просити його про здоров'я, силу і благополуччя всієї родини. Що стосується господарства, то в цей день збирали перший урожай огірків. Жінки повинні встати раніше всіх і зібрати в городі стільки огірків, скільки членів сім'ї. Прийшовши додому, потрібно було помити їх і прочитати молитву «Отче наш». Потім огірки роздаються членам сім'ї і з'їдаються. Вважалося, що це допоможе зміцнити здоров'я кожного і захиститися від неприємностей. Господар же своєю чергою повинен був встати зранку, піти на город і взяти один огірок. Помивши його і також прочитавши молитву «Отче наш», огірок закопується посеред городу. Це сприятиме щедрому врожаю на наступний рік. Також цей день дітлахи збирали чорницю і несли господаркам, щоб ті спекли пиріжки з цією ягодою. При приготуванні тіста господині читали молитву і просили Бога про міцне здоров'я своїх близьких. Люди з проблемами зору вмивалися водою, в якій помили чорницю, щоб відновити і поліпшити зір. Обід повинен був складатися зі страв з огірками, чорницею, обов'язково на столі повинен бути чорничний узвар. У народі кажуть, чорничний узвар – Божий дар. Насамперед за столом потрібно було помолитися, потім випити узвар і тільки потім можна було пробувати інші страви.
Працювати в землі можна було навіть потрібно. Якщо урожай огірків дуже бідний, то наступний посів потрібно проводити на тих грядках, де раніше була посіяна кукурудза. При цьому обов'язково читалися молитви і змови на подяку сонця. Такий обряд за день потрібно було повторити ще двічі – опівдні і пізно ввечері. Тоді, за повір'ями, зібрані огірки не будуть гірчити, дадуть рясний урожай і міцне насіння для висадки. Існувало повір'я, якщо людина, яка захворіла у цей день, повинна зірвати ягідки чорниці з трьох різних кущиків і з'їсти, тоді зцілення швидко настане. Не переживайте, якщо сьогодні ягоди випадково розсиплються по всій підлозі. Це навпаки, прикмета хороша. У вашому житті скоро настане сприятливий період. Будете отримувати багато сюрпризів і подарунків. Сьогоднішній день в цілому вважається складним і нещасливим для нових починань. Згідно з прикметами, в жодному разі не можна сваритися з близькими в цю дату. Цього дня родичам у жодному разі не можна сваритися, інакше в родині почнеться розлад і пропаде взаєморозуміння. Не беріть гроші в борг сьогодні, інакше весь рік будете в боржниках. Не можна сьогодні лаятися, відмовляти в допомозі, обзивати і ображати інших людей, ображати їхні почуття. Інакше в майбутньому так само вчинять і з вами. Розпочаті сьогодні справи не увінчаються успіхом. День невдалий для ремонту, будівництва, переїзду, відкриття бізнесу. Більшість прикмет пов'язані з першими огірками і погодними умовами. Хто спробує перший урожай огірків на світанку, тому сприятиме удача весь рік і міцне здоров'я. Якщо під час молодого місяця в ніч перед святом йде дощ, то найближчий місяць буде сухим. Якщо вночі небо буде дуже затягнуте і місяць ледве-ледве видно, то чекати дощів. Неяскраві зірки на небі свідчать про швидку грозу. Коли почервоніла суниця, то пора припиняти сіяти овес. Найближчу погоду можна визначити по кваканню жаб. Якщо звуки гучні, буде спекотно, якщо тихо, чекати дощової погоди. А якщо не чутно взагалі, то буде похолодання. Якщо, пішовши в ліс, ви виявили багато мурашників, це означає, що зима буде довгою і морозною. Стоїть спека, ще сорок днів буде така сама погода. Посуха до самої осені грибів не знайти. Рясна роса зранку до гарного врожаю огірків. Не можна сьогодні топтати суницю, викидати ягоди. Необхідно ласувати ними самостійно, у крайньому разі можна віддати тваринам. Утримайтесь від того, щоб карати свого вихованця. Не оберетесь потім проблем. Також не можна відмовляти людям у допомозі дев'ятого липня, інакше самі скоро будете її потребувати. А ритуал, щоб позбутися від невдач і недуг.
Дуже простий обряд, який проводиться опівночі. Візьміть темні свічки чорного або коричневого кольору, пінцет, ножиці, чистий аркуш паперу і ручку, маркер, олівець. Заздалегідь продумайте все, від чого позбутися хочете. Пригадати треба все до дрібниць: погані думки, постійне безгрошів'я, хвороби, душевний розпач, зрада друзів, самостійність в особистому житті, неприємності, біди, нереалізовані надії або нездійснені мрії. Запишіть все на папір, після чого розріжте його ножицями на кілька дрібних квадратів. Запаліть свічку, беріть пінцетом по одному паперовому квадратику і спалюйте на полум'я. Дуже важливо в цей момент ваш настрій. Ви повинні чітко уявити в думках, як у вогні згорає все, що написано на папері. Попіл, який залишиться, розвійте за вітром. Ще така важлива умова – обряд проводьте в повній самоті. Ніхто не повинен про це знати. До самого ранку ні з ким не розмовляйте. Ритуал, щоб позбавитись зайвої ваги. Опівночі встановіть ємність чистою водою на підвіконні так, щоб він добре освітлювався місячним світлом. Вимовте замовний текст. Коли у місяця стануть гострі ріжки, так у мене будуть стрункі ніжки. Як поруч з місяцем святять зорі багряні, так моє обличчя буде свіже й рум'яне. Як зараз світило убуває, так моя зайва вага пропадає. Стану я милою і найкрасивішою. Залиште ємність стояти до ранку, а як прокинетесь, ополосніть обличчя і тіло заговореною водою. До зустрічі в нових відео!